Крім того, що з'явилося багато деталей про четвертого Відьмака, подробиці STALKER 2 та злив GTA 6, днями пройшов івент PC Gaming Show Most Wanted, де показали багато невеликих інді-ігор і кілька проєктів калібром побільше, про які ми, звичайно ж, поговоримо. Дякую, що не забувайте поставити лайк, ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати нашу працю донатом. Можна стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ. І поїхали розбиратися. Якщо ви зі всієї сили чекали сюжетне DLC Shadow of the Erdtree для Elden Ring, то доведеться розслабитися. Розробка DLC все ще триває, а до виходу ще далеко, про що повідомив продюсер гри Ясухіро Кітао. Він додав, що це дійсно масштабний аддон, у якому вас чекатимуть нові битви і персонажі. Коротше, японцям потрібне більше часу, але я боюсь уявити, що вони там готують. Австралійське рейтингове агентство видало Senua's Saga Hellblade 2 позначку R, тобто гра для людей, яким є 18 років. Це означає лише одне, що гра близька до релізу, можливо, вона вийде дуже скоро. Солярки у вогнище підлив і Філ Спенсер, який назвав гру найочікуванішою для нього особисто, при цьому додавши, що до релізу залишилося зовсім недовго. Можливо, дату анонсують на TGA. Найпрекрасніша у світі збірка ремастерів GTA Trilogy вийде 14 грудня на iOS і Android, але є нюанс, вона буде доступною винятково передплатникам Netflix, які зможуть завантажити і запустити ремастери за допомогою застосунку Netflix. Цей мобільний порт мобільного порту оптимізовано під управління на сенсорних екранах. Amazon нарешті викотила трейлер серіалу Fallout. У ньому можна побачити багато знайомих за іграми елементів, мутантів та криваві екшн-сцени. Люсі, яку зіграла Елла Пернел, доводиться покинути межі сховища 33 і вирушити до постапокаліптичного світу. Були показані і кілька інших персонажів, як мисливець за головами і зброєносець із Братства Сталі. Прем'єра запланована на 12 квітня у стрімінговому сервісі Prime Video. Веселий Survival Sons of the Forest вийде 22 лютого із раннього доступу в Steam, тобто з моменту релізу хорор виживача пройде рік. Більше того, у 1.0 версії розробники озвучать персонажа Тімі. Для цього вони запросили актора Шона Ешмора. Перед цим автори випустять ще ряд патчів, над якими зараз працюють. Передрелізний, до речі, поліпшить оптимізацію, додасть нові геймплейні елементи та різні предмети.
Ubisoft анонсувала Beyond Good and Evil 20th Anniversary Edition. Оновлена версія культової адвенчури від Мішеля Анселя вийде на початку наступного року. Якщо ви вже награлися у Alan Wake 2 і чекаєте чогось новенького, то у мене є добрі новини. Remedy натякнула в Twitter, що скоро вийде патч, у якому вони додадуть режим «Нова гра плюс». Точної дати випуску немає, але, судячи з усього, чекати доведеться недовго, можливо, до кінця грудня. У новій грі плюс гравці зможуть заново пройти Alan Wake 2 разом з розблокованою зброєю і прокачкою. Технології нестримно летять вперед. Якісь 12 років тому ігровий ноутбук нагадував величезну цеглу, на якій можна зручно заварити чайок. Зараз це ультратонкі і високопродуктивні пристрої, які слабо поступаються повноцінним ПК. Яскравим прикладом є ROG Flow X16 від Asus, який дозволить поглянути на ігрові ноутбуки під абсолютно новим кутом. В самому буквальному сенсі. 16-дюймовий захищений та стійкий до подряпин дисплей з частотою оновлення 240 Гц і роздільною здатністю 16 на 10. Він не відблискує і його можна крутити на 360 градусів, що дає змогу використовувати Flow X16 не тільки як ноутбук, а й зручний планшет. Але, як на мене, найголовнішим досягненням інженерів Asus є те, скільки всього вони примудрилися помістити в корпус завтовшки всього в 2 сантиметри. На борту ROG Flow X16 зручно розташувалася GeForce RTX 4070 з підтримкою DLSS 3.0 і вбудованим кодеком NVENC для апаратної підтримки стрімів. Відюсі допомагає найпотужніший процесор Intel Core i9 13900H у максимальній конфігурації, 14 ядер, 20 потоків і 5 ГГц, здатні задовольнити потреби найбільш ненажерливих до проца ігор. Для 13-го покоління Intel просто немає проблем, які він не міг би вирішити. Крім того, на борту вас чекає ультрасучасний M2 SSD на 2 терабайти, і все це важить лише 2 кілограми. У корпус також вмістилися абсолютно всі необхідні порти, від стандартних USB Type-A та C і навіть до Thunderbolt 4 і HDMI 2.1. Мало? Підключіть док-станцію ROG XG Mobile, яка не тільки дасть додаткові порти, а й поліпшить графічну потужність вашого ROG Flow X16. Уся ця технологічна розкіш охолоджується комплексною системою ROG Intelligent Cooling з трьома вентиляторами, які можна відключати, протяжним радіатором і термоінтерфейсом із рідкого металу, що ефективно і тихо охолоджує ноут. Купити один із флагманів ультрасучасних ігрових ноутбуків можна за посиланням в описі.
Крім купи інді-ігор, показаних на шоу ПК Геймера, з примітного студія 11-bit представила трейлер Frostpunk 2. Він демонструє вид на місто у світі вічного холоду, яке вже розрослося до величезних розмірів. Закадровий голос розповідає, що люди пережили шторм, але він змінив їх, і простого виживання стало замало. Поселення розросталося, розросталося і з'являлося все більше людей, які мріяли про різне майбутнє. І ці варіанти майбутнього суперечили одне одному. Відео також містить короткі коментарі команди розробників. Повноцінний трейлер ще попереду. Нагадаю, у Frostpunk 2 вам прийдеться керувати містом, яке намагається вижити в апокаліптичній хуртовині, якщо точніше, то організувати видобуток ресурсів, розбиратися з соціальними розбіжностями та відкривати нові технології. Якщо ви хотіли пограти в гідний extraction-шутер, у мене для вас хороші новини. Кілька днів тому показали геймплей Gray Zone Warfare, нового представника жанру, у якого є всі шанси стати новим хітом. Навіть одного перегляду трейлера достатньо, щоб зрозуміти, у третьої арми з DayZ з'явиться гідний конкурент. Гравці вирушать на острів у Південно-Східній Азії, який був евакуйований після якоїсь таємничої події. Ви станете одним із бійців ПВК, яку найняли заради однієї простої мети – зрозуміти, що там взагалі сталося. Звісно, розвідка розвідкою, але куди важливіше нагребти якнайбільше дорогого луту і повернутися на базу цілими і неушкодженими. За словами розробників, абсолютно кожна перестрілка може призвести до того, що ви втратите не тільки свій лут, а й увесь прогрес, у чому б він не полягав. Однією з головних особливостей стане симуляція людського тіла. У вашого бійця не буде здоров'я як такого. При пораненні потрібно правильно і найважливіше швидко визначити: а. Наскільки воно важке, б. Як вилікувати себе і товаришів у польових умовах. Деталі геймплею поки невідомі, але ясно, що можна грати як соло, так і в тімі, а сам острів займає 42 квадратних кілометри. У гри буде своя історія, сюжет, яка подається через завдання та NPC. Дата виходу намічена на наступний рік. Розробники серії Resident Evil підтвердили, що у планах Capcom є мета продовжити випускати оновлені версії Резидента. У студії дуже задоволені, що гравцям зайшли перші три ремейки, і анонс наступного – це лише питання часу, так як у гри величезна армія фанатів. Правда, поки що без будь-якої конкретики щодо нових перевипусків.
Студія Grinding Gear Games, яка зараз займається розробкою Path of Exile 2, показала і розповіла про різні геймплейні моменти майбутньої гри. Крім цього, багато уваги було приділено новому класу найманець. Головна відмінність найманця в тому, що він використовує арбалети. Однак розробники вирішили піти ще далі і зробили так, що механіка стрільби арбалета відрізняється від стрільби з лука. Перша головна особливість полягає в тому, що арбалет стріляє миттєво. Найманцю не потрібен додатковий час для того, щоб арбалет зарядити. Інакше кажучи, стріляти з арбалета ви будете буквально так само, як якби стріляли з гвинтівки в якомусь twin-stick шутері. І друга головна особливість – арбалети будуть трьох видів. Схожі на снайперські гвинтівки, на дробовики і на напівавтоматичні гвинтівки. Власне, керувати персонажем можна буде за допомогою клавіш WASD. Це означає, що тепер пересуватися по карті можна в абсолютно будь-якому напрямку, незалежно від того, куди ви цілитеся. Найкраще в цьому те, що це керування доступне, що не дивно, для всіх класів. Якщо вам подобається керування за допомогою миші, можна перемкнутися на нього. Ще одна приємна особливість – це можливість стріляти на ходу. Дуже зручно на той випадок, коли потрібно зробити стратегічний відступ, при цьому відстрілюючись від наступаючого ворога. Найманець може носити з собою тільки два арбалети одночасно, однак найцікавіше в тому, що Path of Exile 2 пропонує різні боєприпаси, використання яких може подарувати вам безліч цікавих геймплейних моментів. Наприклад, є болти, які вражають ворогів, що стоять один за одним. Якісь боєприпаси ворогів підпалюють, а якісь заморожують. Ба більше, в це важко повірити, але у арбалетів є різні обвіси, які, подібно до дорогоцінного каміння, яке ви вставляєте у сокети, дають якісь поліпшення, наприклад, кидати вражаючі, масляні або оглушуючі гранати. Використання всіляких обвісів відмінно комбінується з різними видами арбалетів. Наприклад, спочатку кидаємо масляну гранату, а потім стріляємо вогняною стрілою. Загалом геймплей за найманця сильно відрізняється від інших класів, а кастомізація арбалетів дасть величезне поле для створення різних комбо. Що стосується системних вимог, то Path of Exile 2 дуже і дуже демократична гра, системки у вас на екрані. Наостанок скажу, що закритий бета-тест Path of Exile 2 розпочнеться 7 червня наступного року на усіх платформах. На тестуванні буде доступна вся гра. PC Gamer назвав STALKER 2 найочікуванішою грою наступного року. Гендир GSC Євген Григорович розказав PC Gamer про шлях, який пройшла команда. Цитата: «Ця гра найбільша та найскладніша в наших життях. Вона була амбітною на початку та еволюціонувала в ультимативний виклик. Ця гра неймовірно важлива та рідна для нас, адже створюється у найстресовіших умовах. Сиквел вже перебуває на завершальній стадії. Зараз автори зайняті поліруванням різних елементів».
Плюс ми вже розібрали окремо сюжетний трейлер STALKER 2 про бродягу і Скіфа та інших персонажів. Рекомендую ознайомитися з нашим відеорозбором, у ньому я також розказав про геймплей гри. Загалом сюжетне відео вийшло круте, атмосферне та досить графонисте. У ньому розробники показали флешбеки бродяги, діалог Скіфа і Коршунова, а також перший раз ми побачили доктора Даліна і монолог Фауста у кімнаті з моніторами. Із цікавого можна відмітити розборку автомата, що лише натякнуло на дуже просунуту кастомізацію зброї разом з її зовнішнім виглядом. До речі, Далін багатьом здався схожим на Зеленського, хоча у мене особисто не виникло такої асоціації. А вам він схожий на президента? Напишіть. Ведьмак 4 має на меті вийти за рамки сучасних рольових ігор, кажуть у CDPR, і що ця гра буде гарною точкою входу для нових фанатів. Італійський сайт Lega Nerd опублікував інтерв'ю з ігровим директором The Witcher 4 Себастьяном Калембою. Колишній директор анімації The Witcher 3 та Cyberpunk 2077 поділився кількома цікавими деталями про загальне бачення студії щодо свого нового проєкту. Ось що він розказав. Цитата: «Ми хочемо продовжувати йти тим же шляхом, яким ми пішли, але ми не хочемо самокопіюватися. У нас є елементи лору, яких необхідно дотримуватись. Зрештою, це все той же всесвіт, і ми не можемо вийти за його межі, але в той же час повинні впроваджувати серйозні інновації. Водночас зрозуміло, що треба намагатися задобрити нову публіку. Відьмак 4 не вийде у найближчі кілька років, а з релізу попередньої частини пройде багато часу, тому ми не можемо просто орієнтуватися лише на аудиторію, яка знає цю сагу. Я можу сказати, що це буде чудова точка входу для багатьох гравців, не забуваючи про давніх шанувальників, які все ще бажають стежити за пригодами Геральта. Нашим пріоритетом завжди є намагання зламати кордони, тобто хочемо спробувати зробити щось нове порівняно з тим, що зараз є в РПГ. Тим більше, що ми працюємо в цьому жанрі і орієнтуємося на фанатів рольових ігор. Я не можу сказати занадто багато, але ідея полягає в тому, щоб створити щось, що перевершить Witcher 3, розповідаючи більш насичену історію і створюючи більш насичений геймплей. Кінець цитати. Простими словами, РПГ вийде за рамки попередніх частин Відьмака як у плані геймплейних механік, так і в плані сюжету. Калемба також сказав, що план полягає в тому, щоб надати гравцям багато свободи, особливо у створенні їхнього білду персонажа. Але The Witcher 4 все одно буде слідувати певному наративному маршруту. Втім, цього слід було очікувати, враховуючи, що це адаптація із заздалегідь визначеними персонажами, а не оригінальна гра з персонажами, яких створили собі гравці. Залишається лише сподіватися, що у них вийде дійсно щось проривне і з гри не зроблять незрозуміло що для того, щоб угодити новачкам серії. Крім того, своїми думками щодо наступної частини поділився Даг Кокол, актор, який озвучив Геральта.
Актор говорить, що CDPR не будуть фокусуватися на Геральті, мовляв, гравців можуть повернути у минуле до витоків шкіл відьмаків і акцентують увагу на відьмаку зі школи Рисі. Плюс так вважають багато фанатів на тематичних форумах, але, на його думку, найкраща теорія, якби героїнею гри стала Цирі через уміння мандрувати між вимірами та світами, тож в подальшому є сенс розвивати тему її пригод. Мені цікаво, а як ви думаєте, хто повинен стати героєм у четвертій частині? Розкажіть в коментах. Довгоочікувана фіча, яку фанати Cyberpunk 2077 просили і яка вже стала мемом пустих обіцянок, нарешті перетворилася в реальність для Night City. Мова йде про систему метро. Ця нова система, відома як Night City Area Rapid Transit, включатиме 5 ліній метро. Гравці зможуть подорожувати між 19 станціями, які можна використовувати як fast travel, так і для простої поїздки між районами міста в реальному часі, яку при цьому можна у будь-який момент пропустити. Більше того, у підземці вас чекають різні події. Неясно одне, вони заскриптовані чи все ж таки ні. Як виявилося зі слів продюсерки Моніки Яновської, метро не було у планах студії довгий час, але з появою Ultimate Edition на горизонті вони вирішили виправити цю, здавалося б, втрачену можливість. Система метро стане доступною для гравців після проходження частини Конпекі Плаза, де гравці отримають телефонний дзвінок від директора метрополітену. Не дивлячись на те, що автори гри сказали, що підтримка гри закінчена, на додаток до системи метро CDPR викотять дійсно велике оновлення 2.1, яке додасть дуже багато цікавих змін. Для прикладу, з'явиться можливість слухати радіостанції будь-де. Також з'явиться можливість перепроходити нескінченну кількість разів перегони на автомобілях. Можливість відкривається після заїзду з Клер. Перемога у гонках надасть гравцям знижки на вебсайті AutoFixer, тобто вони зможуть отримати нові транспортні засоби дешевше. Переробці також піддалися босфайти. Найважливішим і найцікавішим буде Адам Смешер, битву з яким повністю перепрацювали. Він буде використовувати нові патерни для своїх комбінацій атак, схожі на ті, що були у Edge Runners. Ще із цікавих нововведень, якщо ви вступите у бій з ворогами, вони можуть влаштувати погоню за вами. CDPR навалили кілька нових транспортних засобів, в тому числі 5 мотоциклів, фізику яких переробляють, щоб можна було виконувати різні трюки, і більше того, з них тепер можна буде навіть кидати ножі. З'явиться нова крута версія Porsche Джонні Сільверхенда у вигляді кабріолета, якщо точніше, то це 930-й Porsche 911 Turbo у стилі групи Самурай. Тачка розблоковується за допомогою абсолютно нового квесту, який з'явиться у патчі. Будуть додані автомобільні погоні у певних ситуаціях з бандами, яких не було раніше. Частина шосе, яка раніше була перекрита і не мала жодного руху, тепер наповниться жвавим трафіком.
З вашими любовними інтересами тепер можна буде ходити на побачення, і особисто мені дуже цікаво, як це було реалізовано, оскільки відчувалось, що романтичні лінії певною мірою недороблені в плані близькості. З'явиться повна підтримка DualSense на ПК та багато мінорних виправлень багів, в тому числі і оптимізації. Як на мене, то підтримка у кіберпанку заслуговує великої поваги. Що ж, мабуть, доведеться заново перепроходити гру. Днями Rockstar оголосила офіційну дату довгоочікуваної прем'єри першого трейлера GTA 6. Його покажуть 5 грудня о 16:00. Також вони запостили на честь анонсу арт, який неоднозначно підтвердив ще раз місце дії – Vice City. На зображенні можна побачити пальми і захід сонця. До речі, на тизері написано «трейлер 1», і фанати вже почали гудіти так, ніби це не стандарт індустрії – мати кілька трейлерів перед виходом гри. Просто нагадаю, що у GTA 5 їх було аж 8, а поки усі ми чекаємо вівторка, на Ресетера злили ранні кадри із GTA 6. Відео, звичайно, ми показувати не будемо, але його можна глянути у нашому ТГ-каналі. Так, на ролику можна роздивитися пейзажі міста, у якому відбуватимуться події гри, Vice City, побачити, як працює рушій Rage, а також дебаг меню внизу ролика. Більше того, це не фейк, бо усі будівлі зійшлися з місцем розташування будівель у підтвердженому торішньому витоку. Власне, Rockstar дуже оперативно видалила ролик, що тільки додало цьому відео автентичності та підтвердило правдивість цього зливу. Але найбільша хохма в тому, що джерелом злитих кадрів назвали сина глави Rockstar Аарона Габута. Правда, пізніше автор витоку уточнив, що джерело витоку не син Аарона, а друг сина, а знімали це екранне відео у будинку арт-директора студії. Акаунт сина Аарона, що не дивно, вже видалили із TikTok. Не повірите, і навіть це ще не все. Син глави Rockstar і той самий його друг, думаю, тепер його колишній друг, злили і іншу інфу щодо геймплею GTA 6. По-перше, карта за розміром удвічі більша, ніж у GTA 5. По-друге, на ній гравці зможуть побувати аж у трьох основних великих містах і у чотирьох містах розміром трохи менше. Серед карти знаходиться величезне озеро, при цьому реальна карта гри вже є в мережі. Більше того, вони розповіли, що приблизно у 70% будівель можна зайти. І головне, що гру планують випустити у кінці наступного року, якщо не буде ніяких незапланованих переносів. Такі справи. Боюсь, що тому малому гайка після цього. І наостанок про хайп. По-перше, анонс анонсу знову побив рекорд переглядів у Твіттері. По-друге, річ у тому, що після анонсу анонсу трейлеру інші розробники підхопили ідею і почали анонсувати усе підряд у цьому ж стилі, що і рок-зірки, що почало нагадувати якусь дику клоунаду, чесне слово.
Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.